Кінематограф продовжує невпинно випускати фільми на будь-який смак, а останні декілька тижнів принесли нам чимало вражаючих картин, серед яких і комедійні бойовики, і біографічні драми, наукова фантастика та ще багато чого цікавого. Тому сьогодні у мене для вас чергові 10 нових фільмів, які вже можна подивитися, не виходячи з дому. Всіх вітаю, друзі! За мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні до вашої уваги біографічний фільм, який розповість про непростий творчий шлях одного з найвідоміших музикантів ХХ століття. Глибока історична драма, що покаже, яку ціну готова заплатити людина за свої амбіції на шляху до американської мрії. А також науково-фантастичний фільм, що повідає захоплюючу історію дослідницьких місій майбутнього та багато іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Боб Ділан – цілковитий незнайомець. Музична біографічна драма режисера Джеймса Менголда, яка розповість про творчий шлях одного з найвідоміших музикантів ХХ століття, досліджуючи ранні роки життя Боба Ділана. Історія розгортається у 1961 році, коли 19-річний музикант із Міннесоти, який мріє стати частиною американської фолк-сцени, прибуває до Нью-Йорку на музичний фестиваль, де його унікальний талант і харизма швидко привертають увагу відвідувачів. Молодий невідомий виконавець шокує публіку своїм новаторським виступом, вперше змінивши легке акустичне звучання на електричний рок, що викликало як захват, так і обурення серед шанувальників музики. Та незважаючи на критику, Ділан не відступив від своїх творчих ідей і продовжував змінювати музичну сцену, що врешті зробило його голосом цілого покоління та відкрило нову главу в історії музики. Фільм розповідає приховану історію про те, як звичайний хлопець став легендарним артистом і справжнім культурним феноменом та зосереджується на його внутрішній боротьбі і особистих викликах, які супроводжували непростий шлях до слави. Небезпечний рейс. Напружений екшн-трилер від Мела Гібсона, події якого розгортаються в арктичній пустелі під час супроводження повітряним маршалом США особливо важливого ув'язненого. Досвідчений маршал авіації Медолін Гарріс отримує завдання доставити в точку призначення в'язня, який має дати важливі свідчення, від яких залежить можливість викриття масштабної злочинної організації. Цю місію можна було б вважати рутинною, але опинившись на борту невеликого літака посеред безлюдних простор, Медолін починає підозрювати, що пілот не той, за кого себе видає. І намагаючись розгадати, що ж він приховує, Гарріс опиняється в пастці маніпуляцій і можливих зрад, а цей рейс перетворюється на справжню боротьбу за виживання, де приховані мотиви ставлять під загрозу життя всіх учасників польоту. Це нескладний і доволі типовий екшен для вечірнього перегляду, який тим не менше має чимало продуманих сюжетних твістів, неочікуваних моментів і захоплюючих дух сцен, які триматимуть в напрузі до самого фіналу.
Компаньйон. Науково-фантастичний трилер, що розповідає про групу друзів, котрі, зібравшись у розкішному маєтку на березі озера, потрапляють в епіцентр жахливих подій. Головна героїня Айріс та її хлопець Джош приїжджають у віддалений будинок ексцентричного багатія, де разом з іншими друзями вони планують влаштувати безтурботну вечірку подалі від повсякденної метушні. Однак їхній відпочинок перетворюється на справжній кошмар, коли господар маєтку несподівано помирає, і ця ситуація запускає низку загадкових і страшних подій, наслідки яких можуть бути по-справжньому катастрофічними. Між героями починають розкриватися похмурі таємниці, що сповна випробують їхні стосунки і довіру одне до одного, а вижити в цьому заплутаному протистоянні буде значно складніше, ніж вони могли собі уявити. Фільм поєднує елементи психологічного трилеру з фантастикою і драмою та має доволі інтригуючий сюжет, який зацікавлює глядача споконвічним питанням, чи здатна людина зупинитися в своїх діях, перш ніж перетне точку неповернення. Бруталіст. Англо-американський історичний фільм з Едріаном Броуді у головній ролі, що розповідає про єврейського архітектора, який після Другої світової війни переїжджає до Америки, прагнучи відновити своє життя і кар'єру. В центрі сюжету архітектор-візіонер Ласло та його дружина Ержебет, які, намагаючись адаптуватися в новій країні, знайомляться з багатим промисловцем Гаррісоном Ван Бюреном, який замовляє у чоловіка грандіозний проект. Сповнений амбіцій архітектор береться за цю пропозицію, однак в міру того, як Ласло занурюється в роботу, він все більше відчуває тиск з боку замовника та усвідомлює, що за блискучою зовнішністю клієнта приховується безліч таємниць. І зовсім скоро те, що починалося як можливість усього життя, перетворюється на серію тяжких випробувань, що поставлять під загрозу його стосунки з дружиною, їхні життєві цінності та ідеали. Фільм через унікальну візуальну естетику чудово відображає дух епохи, а за рахунок неперевершеної акторської гри показує, яку ціну готова заплатити людина за свої амбіції на шляху до здійснення американської мрії. А ось моя маленька мрія втілюється в життя кожного ранку, коли я заварюю собі горнятко запашної кави від 25 Coffee Roasters. Компанія вже понад 10 років виготовляє натуральну каву тільки свіжого обсмажування та має в своєму асортименті більше 50 кавових позицій із 20 країн світу. Це дозволяє обрати каву, яка підійде під будь-який фільм і задовольнить найвибагливіших кавоманів, а особисті менеджери 25 Coffee Roasters завжди допоможуть з вибором. Ну або ж можна скористатися підбором прямо на сайті і зробити замовлення всього в декілька кліків. Тож, якщо ви, як і я, не уявляєте свого життя без кави, переходьте за посиланням в описі та з моїм промокодом 99UA отримуйте знижку 15% на якісну каву від перевіреного виробника. А ще на замовлення від 350 гривень діє безкоштовна доставка, тому не відмовляйте собі в задоволенні та поповнюйте кавові запаси разом із 25 Coffee Roasters.
Мікі 17. Науково-фантастичний фільм південнокорейського режисера Пон Джун Хо, що є адаптацією роману американського письменника Едварда Ештона та розповідає захоплюючу історію наукових місій майбутнього. Головний герой Мікі Барнс працює на космічному кораблі колоністів як відновлювальний співробітник, призначений для небезпечних експедицій на невивчені планети, якого в разі смерті відновлюють за допомогою біопринтера. Якось версію Мікі 17 відправляють дослідити віддалену крижану планету, та під час місії зв'язок з командою обривається, і дослідники, вважаючи його мертвим, створюють нову версію клона. Проте Мікі 17 чудом виживає, а повернувшись на базу, він починає помічати дивні зміни у власному сприйнятті і поведінці та стикається з катастрофічними наслідками останньої регенерації. І тепер під загрозою опиняється не лише успіх досліджень, а й життя усіх учасників експедиції. Ситуація стає все більш хаотичною і невизначеною, а в Мікі 17 з'являються підозри з приводу його справжнього призначення на космічному кораблі. Хлопчаки з Нікеля. Американська історична драма, заснована на романі лауреата Пуліцерівської премії Колсона Вайтхеда, що розповідає зворушливу історію дружби двох афроамериканських підлітків у виправній школі. Сюжет розгортається у 60-х роках у Флориді. Молодого хлопця Елвуда несправедливо звинувачують у вчиненні злочину та відправляють до виправної установи під назвою Нікель, де невдовзі у нього зав'язується дружба з ровесником Тернером. Проте за фасадом дисципліни і порядку у цьому закладі приховується жорстокість, знущання над учнями та корупція, і невдовзі хлопці стикаються там із суворими випробуваннями, намагаючись пережити систематичне насильство. Незважаючи на всі труднощі, Елвуд і Тернер продовжують мріяти про краще життя і підтримують один одного у найважчі моменти, а їхня дружба стає для них такою важливою опорою в школі Нікель. Це непроста для сприйняття, але глибока та емоційна історія про силу волі і стійкість духу, яка обіцяє занурити глядачів у світ, де людяність стає єдиним порятунком в умовах жорстокої реальності. 5 вересня. Драматичний трилер, заснований на реальних подіях, який відправить нас до подій Олімпіади в Мюнхені 1972 року, коли у світі спорту та міжнародної політики відбулася справжня трагедія. Під час літніх ігор ісламістське угруповання бере в заручники ізраїльську делегацію, включаючи спортсменів, а американська телекомпанія, перервавши зйомки змагань, змушена особисто висвітлювати ці страшні події. Професійні журналісти працювали цілодобово, щоб передати актуальні відомості про ситуацію із заручниками та супроводжували кожен крок переговорів і дій рятувальних служб. Проте рішення транслювати те, що відбувається в прямому ефірі, невдовзі починає грати на руку терористам, тому журналісти опиняються в непростій ситуації та змушені здійснити важливий крок в намаганні дізнатися хоч щось про долю заручників. Фільм демонструє насичені та емоційні події, які назавжди змінили сприйняття Олімпійських ігор і залишили глибокий слід в історії, що призвело до масштабного обговорення питань безпеки на міжнародних заходах.
Нічний дзвінок. Бойовик-трилер, в центрі сюжету якого нічний слюсар Меді, який потрапляє у вир кримінальних подій після того, як вирішує допомогти одній молодій жінці. Вдень Меді навчається на криміналіста, а вночі підробляє слюсарем, та під час чергової зміни він отримує дивний виклик від дівчини, яка просить допомогти їй потрапити до свого помешкання. Однак після того, як Меді виконує роботу, він опиняється на порозі пограбованої квартири і потрапляє під підозру у злочині, якого не скоював, та стає ціллю для небезпечних гангстерів, котрі вимагають здати спільницю і повернути вкрадене. Тож тепер Меді всього за одну ніч має довести свою непричетність і знайти справжнього злочинця у місті, охопленому протестами та заворушеннями, а те, що починалося як звичайна зміна, стрімко перетворюється на запеклу боротьбу за життя. Це динамічна і напружена історія, в якій винахідливий герой стикається з різними перешкодами, намагаючись знайти справжнього винуватця всіх проблем і розібратися з тими, хто не зупиниться ні перед чим, аби повернути своє. Присутність. Драматичний трилер від Стівена Содерберга, у якому йдеться про звичайну родину, котра, переїхавши до нового помешкання, стикається там з чимось потойбічним. В центрі сюжету Ребека, Кріс та їхні двоє дітей, які в пошуках кращого життя переїжджають в тихий район на околиці міста, і невдовзі вони відчувають в будинку присутність чогось невидимого, але повністю реального. Головним героям здається, що за ними хтось уважно спостерігає, і їх починають переслідувати незрозумілі зникнення предметів та загадкові звуки, що лунають з невідомого джерела. І з кожним днем вони все більше розуміють, що їхній будинок не такий простий, як здається, та нерозривно пов'язаний з містичною присутністю, тож подружжя має зробити все можливе, аби вберегти дітей від смертельної небезпеки. Фільм порадує любителів камерних трилерів і містики та показує, як рідні люди, намагаючись розібратися в темній історії будинку, зіштовхуються зі страшним злом та, об'єднавшись, долають глибокі особисті проблеми. Мавпа. Надприродний фільм жахів режисера Оза Перкінса, заснований на одноіменному оповіданні Стівена Кінга, що розповідає про древнє зло, яке намагається знищити тих, хто його пробудив. В центрі історії два брати-близнюки Білл і Гел, які одного разу знаходять на запиленому горищі механічну іграшку у вигляді маленької мавпи, яка колись належала їхньому батькові, і навіть не підозрюють, що випадково пробуджують темні сили. Ця моторошна річ запускає в житті героїв череду несподіваних та жахливих смертей, і все більше занурюючись у похмурі таємниці, брати розуміють, що мавпочка – це не просто іграшка, а зловісний інструмент якогось страшного задуму. Тож, прагнучи знайти пояснення того, що відбувається, Білл і Гел стикаються з давнім прокляттям та об'єднуються, щоб позбутися зловісної мавпи, перш ніж вона забере життя всіх, кого вони люблять. Оз Перкінс, взявши за основу відоме першоджерело, створив дійсно вражаючий горор з елементами комедії і трилеру, який покаже нам відчайдушну боротьбу з невидимим жахом, від якого кров холоне в жилах.
На сьогодні в мене все. Пишіть в коментарях, що плануєте переглянути з цієї добірки, а також доповнюйте мене і не забувайте про вподобайку та підписку з дзвіночком, щоб не пропускати нові відео. Також буду вдячний за будь-яку фінансову підтримку моєї діяльності, посилання, як завжди, будуть в описі. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.